Вітаю, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося останні кілька днів. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб підняти настрій. А якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Зробити це дуже просто. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Я дуже вам за це дякую. Ну що ж, ліквідовано одного з головних терористів планети. Ні, поки що не того, про кого подумали, але впевнений, що прийде його час. Армія Ізраїлю офіційно оголосила про ліквідацію лідера Хезболи Хасана Насралли внаслідок авіаудару армії Ізраїлю по Бейруту. Щоб зрозуміти, чим займався, будучи 32 роки керівником Хезболи Хасан Насралла, достатньо прочитати його прізвище як дієслово. І все. Хезбола вже підтвердила загибель свого лідера. Таким чином, вже знищено практично все керівництво цієї терористичної організації, крім одного персонажа Абу Алі Ріда. Але це той випадок, коли непогано опинитися останнім. А той, чиє фото поки що не з'явилося на подібній картинці, був зайнятий важливими справами. Владимир Путін на форумі «Російський енергетичний тиждень» провів час разом із новим могутнім геополітичним союзником.
Владимир Владимирович Путин и президент Республики Экваториальная Гвинея Теодоро Обианг Нгема Мбасого.
Цей молодий та енергійний лідер – президент Екваторіальної Гвінеї Теодоро Обіанг Нгема Мбасого. Звучить як ребус, де літери було розставлені в випадковому порядку, із них потрібно зібрати правильні слова. Мбасого править вже 45 років. Так, 45 років. Йому вже 82, а Державне радіо Екваторіальної Гвінеї офіційно оголосило, що Теодоро Обіанг Нгема Мбасого подібний до Бога на небесах і перебуває в постійному контакті з Всемогутнім. Можливо, саме тому Путін і запросив його до себе. Ну, оскільки останнім часом він дедалі частіше намагається налагодити контакти з потойбічним світом. З останнього згадаємо, ну, хоча б Монголію, пам'ятаєте? А ще причиною запрошення до Москви могло стати те, що Теодоро Обіанг Нгема Мбасого – це прям африканський двійник Владимира Путіна. Ну, судіть самі. Править Мбасого, як і Путін, дуже довго. Його політичні противники таємничим чином зникають або вмирають. А ще в Екваторіальної Гвінеї величезні запаси газу, нафти, золота і алмазів. А всі ключові пости в країні обіймають виключно родичі Мбасого. Всі ЗМІ контролюються ним і його родичами, тож за рівнем свобод Екваторіальна Гвінея посідає друге місце з кінця, поступаючись тільки Північній Кореї. А ще в одному з журналістських розслідувань про Мбасого наводилися свідчення того, що він практикує, увага, людожерство. Тому, можливо, Путін запросив його, щоб той поділився рецептом. Загалом можна привітати Путіна з черговим колосальним геополітичним успіхом. Чекають на привітання міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Він нехай і в менш пафосній обстановці, але теж провів важливу зустріч із міністром закордонних справ Буркіна-Фасо Карамоко Траоре.
Заявление о неразмещении первыми оружия в космосе министром иностранных дел Российской Федерации Сергеем Викторовичем Лавровым и министром иностранных дел Буркина-Фасо Карамоко Траоре.
Так, Росія і Буркіна-Фасо домовилися не розміщувати першими зброю в космосі. Підписання спільної заяви відбулося в Нью-Йорку на полях заходів по лінії Генеральної асамблеї ООН. Треба, напевно, подякувати Росії, чи що? А то ж весь світ дуже переживав через те, що Буркіна-Фасо ж може увірватися в космос зі своєю космічною зброєю. Напевно, всі ці зустрічі було організовано, щоб відвернути увагу від візиту президента України Володимира Зеленського до США. І тому, поки Володимир Зеленський зустрічався з Джо Байденом, Камалою Гарріс, Дональдом Трампом, а також відвідував військовий завод, де виготовляються снаряди для України, Владимир Путін зрозумів, що зустрічами з керівниками Екваторіальної Гвінеї та Буркіна-Фасо це не перебити, і тому він зайнявся улюбленою справою, взяв пензлик, червону фарбу і почав малювати нові червоні лінії. На нараді Радбезу РФ з питань ядерного стримування Владимир Путін запропонував внести уточнення в проєкт основ ядерної політики РФ.
В обновленной редакции документа агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства, предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию. Также четко фиксируются условия перехода России к применению ядерного оружия. Будем рассматривать такую возможность уже при получении достоверной информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения <clears throat> и пересечении ими нашей государственной границы. Имея в виду самолеты стратегической или тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты.
Судячи з усього, основний сенс зміни ядерної доктрини РФ – це непередбачуваність. Тому що тепер, виходячи з оновленої доктрини, Путін може використовувати ядерну зброю в будь-який момент. Але, як на мене, ця заява – це, ну, знаєте, таке чергове залякування ядерним ударом у разі запуску ЗСУ наданих США ракет у глиб російської території. І так, звичайно, я не експерт, але я дуже сильно сумніваюся, що той, хто будує для себе і своїх дітей величезні палаци, той, хто так турбується про своє життя, оточуючи себе величезною кількістю охорони, той, хто шукає рецепти довголіття, секрет вічного життя, віддасть наказ завдати ядерного удару. Замість Путіна це б із задоволенням зробив той, хто вважає, що ядерний вибух – це прекрасний засіб від похмілля. Дмитрій Анатолійович Медведєв відреагував на пропозицію Путіна внести зміни до ядерної доктрини Росії.
Что тут можно сказать? Чем смешнее государство, тем выше гонор у отдельных сумасшедших руководителей этого государства.
Давайте на секунду зупинимося. Якщо уявити, що Медведєв все це говорить про відношення до Росії Путіна, то він відразу починає, знаєте, виглядати цілком розумною і здоровою людиною. Але ті надії не виправдалися.
Здесь и комментировать-то особо нечего, поскольку, когда такие заявления делаются, люди должны принимать в расчет только одно. В случае, например, использования тактического ядерного оружия России применительно к отдельным государствам, которые такие высказывания себе позволяют, от них останется просто мокрое место. Да, статья 5 Вашингтонского договора, может быть, и сработает, но государства этого уже не будет.
Ех, почав за здраві, закінчив за упокій. А ще цікаво, чому от Дмитрій Медведєв у військовій формі? Ну, найімовірніше, на всіх його звичайних костюмах залишилося мокре місце і більше не було в що передягнутися. А ще Дмитрій Анатолійович назвав оновлення ядерної доктрини РФ подією, на яку чекали. Ну, не знаю, як чекали, але, мабуть, Медведєв точно чекав. І судячи з усього, в нього нарешті з'явиться новий привід, щоб підняти келих, а то всі інші приводи він вже, мабуть, витратив. А ще в Росії зростає кількість послідовників Дмитрія Медведєва. В Росії частка споживачів горілки, а ні, горілка – це смачно і стосунку до Росії немає. В Росії частка споживачів водки зросла до 42% за рік. Поки що складно сказати, в чому причина, чи то це просто посилення однієї з традиційних російських цінностей, чи то тепер це єдиний спосіб в Росії, щоб позбутися гнітючого почуття безнадії. Що цікаво, основну частку споживачів водки в країні, це 80%, становлять росіяни старші за 35 років. А й найчастіше цей напій купують одружені чоловіки в віці старше 30, без дітей або з однією дитиною в сім'ї. Це ж капець, ще один удар по демографії в Росії. Але ж російська держава вже що тільки не придумувала, щоб змусити росіян народжувати. З нового це те, що, наприклад, жителів Росії хочуть переселити в спеціальні селища для розмноження. В нашому минулому випуску, до речі, ми говорили про те, що Росію поступово хочуть перетворити на інкубатор. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. І ось на минулої тижня, як це стало дійсністю. Російські біотехнологи запропонували побудувати мережу з поселень на незаселених територіях Росії для того, щоб підвищити народжуваність в країні. Добре, хоч що поки пишуть, щоб підвищити народжуваність, а не щоб підвищити поголів'я. Тут, звісно, відразу виникає багато запитань, а чому побудувати селища хочуть на незаселених територіях? Ну, хоча відповідь може виявитися дуже простою. Якщо не зв'язувати таке поселення, ну, дорогою з цивілізацією, то звідти не можна буде втекти, правильно? Це дуже зручно. А народжених дітей будуть просто забирати вертольотами і все. А щоб жителям Росії було легше знайти партнера для розмноження, депутат Держдуми Віталій Мілонов запропонував створити спеціальний розділ для знайомств на держпослугах. Тому що, на думку Віталія Валентиновича, російські альтушки повинні знайти своїх милих і кумедних скуфів. Ну а зараз його цитата мовою оригіналу. «Девушкам не нужны изнеженные женоподобные гомики. Им нужен нормальный мужик-слесарь с пышными усами, бородой и сильными руками, чтоб мог кран поменять, полку прибить и политические моменты ей разъяснить».
Кінець цитати. Віталій Мілонов так яскраво описав мужика-слюсаря з пишними вусами, бородою і сильними руками, що мимоволі виникає відчуття, що він сам перебуває в пошуку такого ідеалу. А взагалі, звісно, відчувається, що Віталій, розуміється на почуттях і бажаннях жінок. Впевнений, що кожна російська асоль сидить на березі і чекає, коли з'являться на горизонті червоні паруса і до неї припливе її грей. Слюсар шостого розряду. Великий мужик з вусами і бородою п'є у свята і б'є під настрій. І може роз'яснити їй всі політичні моменти. Це мрія, а не чоловік. Але, можливо, скоро слюсарями в Росії вже працюватимуть жінки. В всякому разі, перші кроки в цьому напрямку вже зроблено. В Мінпраці РФ запропонували дозволити жінкам працювати в шахтах і на рудниках. А ви кажете, що в Росії не дбають про жінок. Бачите, яка краса? Зараз ці професії входять до переліку заборонених для осіб жіночої статі, проте в Мінпраці пояснили, що сучасні технології та умови праці дозволяють жінкам працювати на виробництвах, які раніше вважалися шкідливими. Дивно, звісно, що цю пропозицію одразу озвучив Мінпраці. Було б логічніше, щоб на початку, наприклад, Валентина Терешкова озвучила якийсь лист від нібито обурених жінок, які все життя мріяли про роботу на рудниках, але в них не було такої можливості. І ось на прохання трудящихся їм таку можливість дали. Це можна було б подати як одну з перемог у боротьбі за права жінок в Росії. Взагалі, цей тиждень багатий на цікаві пропозиції для жителів Росії від російської влади. Депутат Дмитрій Кузнєцов запропонував у разі розлучення батьків відбирати у жінок синів старших за 8 років і залишати їх з батьками. Кузнєцов вважає, що це вирішить проблему розлучень і несплати аліментів, оскільки чоловіки, за його словами, не вимагатимуть грошей від колишніх дружин. Мені ось цікаво, а як ця пропозиція, взагалі може вирішити проблему з розлученнями? А? Чи це просто такий черговий шантаж? Якщо ти зі мною розлучишся, син буде зі мною жити, зрозуміло. А ти знаєш, як зі мною хріново жити, ми тому і розлучаємося. Так це буде працювати чи як? Ну що ж, проблему розлучень в Росії вирішено, залишилося розібратися з народжуваністю. І тут теж є цікава пропозиція. В Раді Федерації РФ народилася геніальна ідея школяркам, які народили дитину, запропонували нараховувати максимум додаткових балів під час вступу до вишу. За словами сенатора Андрія Кутєпова, народження дитини протягом року до подачі документів до вишу має вважатися індивідуальним досягненням. Круто. Раніше, коли школярка народжувала, це вважалося чимось ганебним, це горе в родині, а тепер це буде індивідуальне досягнення, яке допоможе вступити до університету. Уявіть випускний клас, я не знаю, вчителька обурюється, наприклад, Петрова, огидно написала ти контрольну, двійка, до якого університету ти з такими знаннями вступиш? А у відповідь вона почує спокійно: Наталія Васильівна, я двійню зараз виношу, тому буду поступати у Московський державний університет на бюджет.
А ще хочеться запитати, а чому сенатор Ради Федерації називає народження дитини школяркою індивідуальним досягненням? Це ж дискримінація російських чоловіків, як мінімум. Він же теж нехай трохи, нехай, можливо, по п'яні, але брав в цьому участь, правильно? А мами, які стали бабусями, яким, напевно, доведеться дивитися за онуком або онучкою, народженою донькою школяркою. Чому їм жодних балів не дають? Несправедливо. А взагалі цікаво виходить, слухайте, зовсім скоро до російського ВНЗ звичайний школяр, який старався, вчився, розвивався, вступити не зможе. Йому місця не вистачить. Все буде зайнято або пільговиками від СВО, або школярками з новонародженими дітьми. Тому, якщо хочеш навчатися у ВНЗ в Росії, ухвалюй непрості рішення. Якщо ти дівчинка, народжуй. Якщо хлопчик, відправляй батька на СВО. Але не тільки порядок вступу до ВНЗ цікавить Раду Федерації, там ще запропонували регулювати обкладинки шкільних зошитів. Заступник голови Комітету з питань науки, освіти і культури Людмила Скаковська на засіданні комітету продемонструвала образливий, на думку жителів Твері, зошит.
Мне бы хотелось рассказать вам о том, чем были возмущены жители города Твери, когда в продаже появились перед началом учебного года вот такие тетради. Знаете, представить себе невозможно, что такое могло появиться вообще на территории России. Сейчас в школах, в образовательном процессе идут разговоры о важном. Очень много делается для того, чтобы наши школьники получили нормальное гражданское воспитание.
Людмила Николаевна, вот коллегам покажите, кто справа от вас.
И когда, вы знаете, я как филолог, вот видеть такую тетрадку совершенно не могу, потому что воспитанные на классической литературе, мы воспитаны на тех примерах, для которых вот это изображение просто неприемлемо. Вообще несоответствие никаким канонам, на мой взгляд. Мы сразу же, конечно, приняли меры. Естественно, эти тетрадки изъяты из торговли. Вы знаете, расстраивает другое, что эти тетради прошли издания. Редакторы посмотрели на эти тетрадки. Кто-то же сверстал тетрадки, кто-то изготовил. Понятно, что весь цикл уже прослежен и работа ведется. Нарушение закона здесь и о государственном флаге Российской Федерации, как вы видите, и нарушение всех этических норм и правил, к которым вообще привыкли граждане нашей страны. Хочу сказать, что великие классики всегда отмечали, и наши учителя всегда говорили, что ребенок воспитывается сначала наглядно. Что может подумать ученик, который приходит в школу и видит вот такую тетрадь?
Дійсно кошмар. Хто ж це зробив? Дивно, що Людмила Скаковська не звинуватила в цьому Україну і не заявила, що проти Росії була проведена спеціальна канцелярська операція. Але можна з Людмилою Скаковською погодитися в одному: дитина виховується дійсно наглядно. Щоправда, зошит тут нічого. Зараз дитині в Росії достатньо трохи подивитися телевізор і послухати в школі кілька разів розговори о важном, щоб зламати собі психіку надовго. Виявилося, що насправді проблему із шкільними обкладинками вирішити дуже легко. У Псковській області знайшли чудове рішення.
С Татьяной Филоненко с Новосибирска. Они выпустили вот такие вот тетради участников СВО. Вот. Может быть, даже и взять как в награду учащимся нашим в школах вручать. Не просто так, как в расшифровку, ну, вот, в активную печать, а именно пустить как поощрительную тетрадь. Это вот наш парень, который служил, он родился в Новосибирске, а служил у нас в 234-м полку, в 76-й бригаде. Вот это ее сын. Вот, просто я, например, себя в Великих Луках уже взяла на такую инициативу по просьбе музея связаться, хоть начать с матерями ребят погибших, организовать маленькую небольшую выставку музея в Краеведческом музее имени Матросова. Вот у нас уже открылся музей СВО, где уже первые у нас посетители – это дети пришкольных лагерей, где они знакомятся с первыми экспонатами. Вот. И вот включить как поощрительную тетрадь для наших ребят по всей Псковской области.
Заохочувальний зошит, тобто, щоб почати щось записувати в російській школі, це право треба ще заслужити. Непогано. А ще такі обкладинки допоможуть виявити неблагонадійних школярів. Ну, згадуючи свої шкільні роки, можу сказати, що дуже висока ймовірність, що на якомусь відверто нудному уроці, ну, про важливе, наприклад, так званим героям СВО на обкладинках домалюють окуляри, ірокези, бороди і вуса. А в старших класах школярі, зважаючи на статеве дозрівання, можуть піти ще далі. Загалом, мати такий зошит – це буде дуже великий ризик у всіх сенсах цього слова. Загалом, ця ситуація із зошитами більше схожа не на боротьбу за моральність, а на звичайний переділ ринку шкільного приладдя в Росії. Але мучать дітей у російських школах не тільки обкладинками з шкільних зошитів. У російських школах відкрили катівні класи. Ну, я просто не знаю, як ще назвати, тому що в цих класах змушують виконувати пісні шамана. Погодьтеся, судячи зі звуків, там взагалі немає жодного руського. І, я так розумію, так ламають дітей національних меншин. А може, це взагалі не шкільний клас, а інспекція у справах неповнолітніх. І саме так проводиться звичайна профілактика правопорушень. Якщо вже згадали шамана, цього тижня він теж запам'ятався. У рік сім'ї в Росії, коли російські чиновники не сплять і практично щодня придумують, як припинити в країні розлучення і збільшити народжуваність, головний патріотичний співак Росії Шаман повідомив про розлучення з дружиною. Новина так і звучить: повідомив про розлучення з дружиною. Саме з дружиною. Я так розумію, що це важливе уточнення. У пари не було дітей, тому наймовірніше в розлученні звинуватять дружину. Хоча про реальну причину розставання поки що невідомо. Але що цікаво, знаєте, одночасно з новиною про розлучення в телеграм-каналі Єкатерини Мізуліни з'явився ось такий кружок.
Всем привет! А у меня вот такой красивый рабочий день сегодня случился.
Як то кажуть, совпадіння, не думаю. Хоча мені здається, що шаману не дозволять все ж таки самому вибирати собі нову дружину. Наймовірніше, Рада Федерації або Держдума РФ ухвалять вольове рішення, кому має дістатися такий прекрасний генофонд в особі шамана, і призначить йому нову дружину. Ну, можливо, це буде Валентина Матвієнко. Останнім часом у шамана не все гладко складається. Спочатку його звинуватили в тому, що він доїть, як то кажуть, регіональні бюджети, отримуючи за свої виступи великі гроші. Йому навіть довелося повернути в бюджет Ставропольського краю 15 мільйонів рублів, отриманих за концерт, що не відбувся. Тепер концерти шамана скасовуються по всій Росії. І причина дуже проста. Виявляється, він популярний і улюблений тільки коли за його виступ заплачено з державного бюджету, а глядачів запрошують у безоплатно примусовому порядку. А ще можливо, що шаман на ім'я Ярослав Дронов після прильоту російською територію дронів відбив бажання у росіян насолоджуватися патріотичним вокалом. Тож тепер доведеться підійти до пропаганди патріотизму з креативом, і це знову ж таки можливо. Свічки з ароматом патріотизму і шамана знайдені на російських маркетплейсах. А ще там представлений аромат «Росія» і аромат «Побєда». Погодьтеся, дуже круто і незвично. Давайте спробуємо зрозуміти, ну що ж це взагалі за аромати. От аромат «Шаман». От, як на мене, дуже дивна назва. Який нормальний мужик захоче, щоб в нього вдома пахло іншим мужиком? І не факт, що мужиком, тут йдеться про шамана. Ідемо далі. Аромат «Росія». Ну тут взагалі дуже широке поняття. Чим пахне Росія? Це, звісно, риторичне запитання. Може, у вас є відповідь, напишіть про це в коментарях. Але судячи з того, що Росія творить, якщо купити додому таку свічку, в домі буде смердіти порохом і промоклими берцями. Хоча, можливо, цей аромат передає ось ці картинки типової Росії, але якось дивно запускати в будинок такі пахощі. Продовжимо аромат «Патріотизм». Ну, це, я так розумію, що вдома буде пахнути Соловйовим або Симоньян. Ну, такий стрьомний запах. Сусіди можуть його відчути і викликати поліцію, бо подумають, що за дверима хтось помер. А після того, як таким ароматом просочиться вся квартира, її потім буде дуже складно продати. Знаєте, мені здається, що спроба перебити ароматами реальні запахи сучасної Росії, вона приречена. Тому що, щоб позбутися жахливого запаху, потрібно позбутися його джерела, а не намагатися запах перебити чимось іншим. А потім ще дуже-дуже довго провітрювати. Але це в них. А нам, як відомо, своє робити, тому вище нісу продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. На сьогодні це все. До зустрічі!